Нещодавно депутат Сумської міської ради Вадим Акперов ініціював розгляд питання щодо передачі зеленого майданчика ка пе «Чисте місто» на баланс ка пе «Зеленбуд». Ми вирішили запитати у депутатів, чому вони так хочуть забрати зелений майданчик і передати його іншому ка пе. На жаль, більшість депутатів відмовились коментувати цю ситуацію.
Взагалі вважаю помилкою створення чистого міста. Це питання до зеленої команди, чому вони так наполягали на створенні цього підприємства.
Угу.
А, бо Зеленбуд спокійно справлявся самостійно. А, і створювати ще одне комунальне підприємство – це марнотратство грошей. А, це моя думка. Це перше.
Зрозумів.
По-друге, якщо ми зараз, вони зараз зрозуміли, що зробили помилку і виходять з цією ініціативою, то, будь ласка, давайте її виправляти. За те, що виправить помилки, я голосую за. Тому що є Зеленбуд, він так називається Зеленбуд, і у нього був зелений полігон до моменту створення цього чудового підприємства. Можливо, воно зараз там і працює трошки краще, ніж працював Зеленбуд. Але у нас три бухгалтера, три економіста, три там іще когось з адмінперсоналу, і все, і грошей нема. Навіщо це робити, не розумію.
Це було загальне рішення нашої групи, і тому я так проголосував.
Цікаво, це загальне рішення депутатської групи Суми, а раніше О П З Ж, якось залежало від Віталія Жиленка, який є однопартійцем та директором ТОВ «Сервіс Ресурс», того самого підприємства, яке прибирає сміття в місті Суми та вивозить його на полігон Т П В ка пе «Чисте місто». Мабуть, директор ТОВ не в захваті, що відремонтували вагову на полігоні Т П В і тепер все сміття зважується і проходить перевірку. Домовитись з ка пе «Зеленбуд», щоб прокоментували ситуацію і почути їх думку, було складно. Зустрічі постійно переносили та уникали відповіді на наші запитання. Говорили, що всі дуже загружені і працюють дистанційно. Наші журналісти вирішили без попередження приїхати та перевірити.
Доброго дня. Інформаційна агенція «Журналісти проти корупції», керівник Сумського обласного відділення, журналіст Олександр Гомер. Нам сьогодні Олена Михайлівна сказала, що підприємство не робоче і у співробітників немає робочого часу. Ну що, давайте зайдемо, перевіримо. Доброго дня! Доброго дня.
Доброго дня.
А взагалі сьогодні...
Це ми з вами, напевно, спілкувалися.
Так ви удаленно працюєте чи ні?
Да, удалено працюємо.
Угу. Ну чому? Ну давайте зайдемо, поспілкуємось зараз.
Ну, добре.
Угу. І чи має можливість ваше підприємство утримувати забезпечення безперебойну роботу зеленого полігону без дотації з місцевого бюджету?
Ну, Це питання на розгляді, і поки що немає однозначної відповіді.
Угу. Добре, дякую.
Також ми спитали і директора ка пе «Чисте місто», що він думає з приводу передачі зеленого майданчика.
Ну, по-перше, зелений полігон, він уже був у всіх комунальних підприємств. Це і ка пе «Паркінг», це і ка пе «Зеленбуд», це і сервіс, жилкомсервіс, і в частному підприємстві. І завжди там була єдина проблема, за ним ніхто ніколи не ухажував, завжди було захаращення, дуже багато сміття, возилося не тільки зелені відходи, возилися і побутові, і промислові відходи туди. Як практика каже, з довідки з Де Ен Ес Ен Ес, я для себе її брав, там завжди два, як мінімум два рази на рік відбувалася пожежа. І те, що згорало, згорало, те, що оставалося, його згрібали в кучу і далі їм опять захаращували. Помимо цього всього, на сам майданчик зелених відходів, на полігон зелених відходів, туди завжди виділялися з бюджету кошти. Ну, от, навіть якщо взяти структуру тарифу, та, що нам була передана від жилкомсервіса, в самій структурі тарифу сидить оплата дотації з міського бюджету дев'ятсот тисяч. За той час, коли я став керівником, ми з бюджету не взяли ні копійки. Ми вивели полігон з неприбуткового, вивели в прибуткову, прибуткову стадію. Тобто ми почали переробляти те, що нам привозять, робити компост, випилювати дрова, захоронювати тільки ну, ті моменти, які приносять прибуток. Тобто теж листя і траву на компост, там дрова, там щепу ми добуваємо, там ми пересіваємо ґрунт, який знаходиться сміттям, яке возилося туди роками. І це все ми очищаємо, ґрунт віддільно получаємо, мусор побутовий, який туди звозився, вивозимо до себе на полігон побутових відходів, якби потроху навіть приводимо в очистку даний полігон. Чому хочуть забрати, не розумію. Якщо було винесено рішення паном Акперовим про передачу зеленого, зеленому хазяйству полігону, да, Зеленбуду, то я тут взагалі не розумію. На даний час Зеленбуд нам вивозить за останні шість місяців, якщо взяти статистику, то ми десь прийняли приблизно вісімнадцять тисяч кубів зелених відходів. Із них тисяча вісімсот кубів, це десять відсотків, складає тільки Зеленбуд. То дев'яносто відсотків остальних підприємств, які возять, це наші контрагенти, які з нами заключають договори які оплачують згідно актів виконаних робіт. Це все фіксується на камеру, е, це все робиться заміри, все заводиться в ежедневки, це все прозоро. Нема ніяких корупційних складових в цьому. Не було, немає такого, як було раніше, там талончики непонятні на вивіз сміття і так далі і тому подібне. Все прозоро, все чисто, все відкрито. Люди прийшли, заключили договір, вивезли в кінці місяця, отримали рахунок і акт виконаних робіт з підтверджуючими документами.